Доброго ранку, дорогі українці, українки. Сьогодні день пам'яті перемоги над нацизмом. День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто вісімдесят років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, три роки тому це знову повторилось, і так само, як колись, над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги. Зло знову пішло на нашу землю українську. Вранці двадцять четвертого лютого на Хрещатику було пусто. Ні машин, ні людей. Зараз тут життя, ви бачите. Три роки тому, записуючи звернення до Дня Незалежності, тут була спалена російська техніка. І тільки такий парад зло може отримати тут. Тут, де сьогодні панує наше бажання жити, бути. Сьогодні тут українці, тут українки йдуть своїми вулицями, під своїми прапорами, завдяки своїм героям, нашим героям, нашим воїнам, хто захистив, захищає країну зараз по всій лінії фронту, далеко від свого дому, аби це життя було можливим. Хтось поспішає, хтось просто гуляє, готує каву, робить свою роботу. Хтось везе автівку на фронт, хтось їде по справах працювати на благо людей, а хтось іде по центру свого міста, свого містечка і чує «дякую». Це так важливо. Дякую для них, для воїнів, таке важливе, таке потрібне у ці кілька днів, що вони мають, аби перевести подих трішки, а далі продовжувати свою службу Україні, щоб продовжувалось життя в Україні. Всюди, в Києві, у Львові, в Дніпрі, в Харкові, в Одесі, в усій, в усій країні, яка живе, щоб боротись і бореться, щоб жити. І це відповідь на питання, чому зло обов'язково програє і в чому взагалі різниця між ними в Росії і нами. Цю різницю Росія показує кожного дев'ятого травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності і парадом страху на Красній площі. Колони з танків, маршируючі коробки вбивць, перевдягнута масовка, напівживі обличчя, які звисока прийматимуть цю ходу. Секта під назвою «Можем повторить».